Канадці VS українці, культурний шок. Мабуть, ні для кого не буде секретом, при зустрічі з тобою вони вітаються "Hi, how are you?" На початку це мене дико дратувало. Яке тобі в дідька діло до моїх справ, якщо ми навіть не знайомі? Довгий час я взагалі відповідала тільки "привіт" і не відповідала питанням у відповідь. Мені здавалося, що воно недоречне. Для того, щоб звикнути, пішло 2 роки. Зараз ця фраза як полускати насіння. "Привіт, як справи? Hi, how are you?" Та йдеш собі далі. Нікому справ насправді немає до твого життя, тому це запитання таке ж елементарне, як і просто "привіт". Бомжі на вулицях. Після України мені було дико, таких таборів я не бачила ніде з тих пір, як цигани перестали їздити шатром. А спати буквою "зю" це взагалі нонсенс, як накрило, так і зупинився. Палаточні містечка в найкращих місцях міста. Паркова зона поблизу до людей, звісно, паркова зона далеко від людей, боже збав. Ні жодного бомжа, бояться, що їх там з'їдять ведмеді. Це жарт, насправді вони залежать від того, де люди. Тому їм не цікаво забиратися десь далеко, полюбляють жити на природі, але з людьми.
Тому їм
Далі мене здивували величезні дороги, широкі вулиці, на яких можна ставати у два ряди, паркуватися і ще в два ряди їздити. Особливо після Італії, де в вуличку бувало не пролазив наш автомобіль, хоча він не був наскільки величезний, як автомобілі в Канаді. Те ж саме стосується машин. Тут популярне здебільшого велике авто. Раніше я мріяла про маленький смартик, тепер це як насмішка, не до автомобіль. Любов до природи в мене прийшла в Канаді. Не в тому сенсі, як ви можете подумати, тому що я свідомо відношусь до природних ресурсів, і так було й в Україні.
І це каже та людина, яка на фоні розпаковує Shein. Це не моє, присягаюся, але донька любить цей шопінг.
Продовжуємо, але тільки в Канаді я полюбила ходити в походи, проводити час на природі, а не обирати якесь кафе. Звісно, я дуже люблю море, і в Україні я би обрала море замість кав'ярні або батутів. Це просто не те саме. Тут я не поведу дітей на батути, ми краще підемо в похід. А за те, що ти виберешся на гору, ти отримаєш такий краєвид і купу емоцій, що ніякий мішелінівський ресторан не порівняється з тим. Ну, про запах трави із кожного закутка вже, мабуть, усі сказали. Для мене це було дико. Колись у свій час я не обрала їхати у Амстердам через вседозволеність у цьому напрямку. Тепер живу в Канаді, вдячна близьким та сусідам, що вони не зловживають цими ароматами. Але неподалік живе одна панянка, яка любить пізно ввечері і рано вранці прогулятися із цим чудо-зіллям. І коли відкрите вікно, а здебільшого воно відкрите, то це все залітає прямо до нас. Нічого не хоче рости в альбертійській землі. Я звикла, що в Україні куди не вткнеш насінинку, там і проросте. Тут для того, щоб проросло, треба ходити як шаман із травками і приправками. Здебільшого обирають садити в горшках. По-перше, земля краща, по-друге, дикі тварини не такі активні. Хоча білки мої просто навіжені, де вони беруть ті горіхи, я не знаю, але всі приносять до мене в горщик. І так як відео вийшло вже трохи задовгим, то буду закруглятися і запитую, чи робити другу частину.